Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Зродились ми великої години. Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак, і не дарма ми тільки що слухали марш українського війська. Власне, до мене прийшла в гості ілюстраторка з видавництва «Vivat». І це не просто ілюстраторка, це Лада Касьяненко, яка намалювала мальопис «Убивство на сходах. Останні роки Степана Бандери». І ми сьогодні перші у світі презентуємо цю книжку для наших радіослухачів і радіослухачок. Доброго ранку!
Доброго ранку, дякую дуже за запрошення, дуже приємно бути тут.
Так, Лада, слухайте, я знаю, що це ваша дипломна робота, правда?
Так, цей проєкт став моєю магістерською дипломною роботою вже більш серйозного рівня, дуже масштабний проєкт вийшов.
А що відбулося спочатку? Ви стали ілюстраторкою у видавництві «Vivat», чи ви писали дипломну роботу, <laughs> взяли на роботу до видавництва «Vivat»? Як відбувалося?
Насправді, моя співпраця з видавництвом «Vivat» розпочалася саме з цього графічного роману. Я захистила попередній диплом бакалаврський, це теж був комікс, і я думаю, що після цього розпочався вже цей проєкт.
Ага. А що було в тому коміксі?
А це був так само графічний роман за мотивами книги Германа Гессе «Деміан». І це така вийшла історія, яка поєднує українську і німецьку культуру.
Угу.
І справа в тому, що графічний роман «Убивство на сходах», він також досить інтернаціональний вийшов, я б сказала.
Ну так.
Там в багатьох країнах відбуваються події, і
Власне, так. Ну, слухайте, от цікаво, оскільки це дипломна робота, скільки поставили? <laughs>
поставили дуже гарну оцінку 100 балів.
Клас, я вас з цим вітаю. Так, ну і, власне, вітаю з виходом книжки.
Дякую дуже.
Слухайте, а як відбувалася взагалі робота над цим мальописом? Бо, ну, це серйозна тема. «Убивство на сходах. Останні роки Степана Бандери» – це, власне, графічна така повість від української письменниці і репортерки Віри Курико і від художниці Лади Касьяненко. Від художниці тут дуже багато залежало. Власне, ну, там потужна робота.
Так, я проводила сама досить велике дослідження, але маю зазначити, що до цього вже зробили готовий сценарій, який насправді дуже ґрунтовно пропрацьований, там неймовірна робота здійснена вже з упорядкування всієї інформації, яка мені була потрібна. Мені було дуже, дуже цікаво і дуже круто, і, напевно, набагато легше працювати з таким сценарієм, ніж якби мені самій доводилось це все шукати і досліджувати.
Угу.
Тому там просто неймовірно чудова робота саме сценарна.
Угу. Слухайте, а от цікаво, що ви досліджували, ну, власне, вже для себе як ілюстраторка? Я не знаю, там шукали якісь рідкісні фотографії Степана Бандери чи ще щось?
Звичайно, так, це були, перш за все, оскільки роман ґрунтується на реальних подіях, зображенні реальних особистостей, то це документальні джерела, це фотографії, зображення людей, також всіх можливих локацій, інтер'єру, машин, зброї, певних інших предметів. В більшості ситуацій це було можливо знайти реальні аналоги, як такі речі виглядали в ті часи, але інколи не було жодної інформації, тоді доводилось підключати уяву і фантазувати. Тут була така творча свобода певна.
Ага, а чого не було, ну, от, наприклад?
В деяких моментах просто немає інформації, на жаль, або щось не зберіглося, або просто ніхто не цікавився от саме чимось таким, це щось дуже специфічне. Там, наприклад,
Угу.
як міг виглядати там, уявно килим в квартирі заможного пана в Кракові в 40-ві роки. Тобто щось зовсім якісь маленькі деталі, які доводилось придумувати.
Угу. Угу, угу. Ну, власне, так. От цікаво, як ця робота відбувається, бо я дивилася, звісно, вже мальопис дромати, мала таку щасливу можливість спочатку на презентації, власне, да, це не просто презентація була, це був захист дипломної роботи, правильно?
Так.
За щасливим випадком, вийшовши зі студії в п'ятницю, я перейшла дорогу <laughs> до нашої академії мистецтва і, власне, потрапила на захист дипломної роботи Лади, побачила цей мальопис, звісно, що одразу схопила її як гарячий пиріжок, <laughs> можна так сказати. Власне, робота над деталями, як вона відбувалася? Бо, ну, мальопис – це така штука, якій має вірити людина, яка в неї просто так поринає все це.
Так, звичайно. Що насправді в сценарії вже досить детально були пропрацьовані всі описи, як має виглядати яка локація, були максимально детальні вказівки для мене, і вже були надані певні також референси. Але дещо де-інде я просто застосовувала свої знання з композиції, з кольорознавства,
Угу.
щоб надати потрібну атмосферу, потрібні певні візуальні натяки, які глядач має зчитувати. Тобто це вже більше такий візуальний сторітелінг і те, що відбувається підсвідомо між глядачем і ілюстратором.
Угу. Ну, власне, вийшов він дуже красивий. І мені от цікаво таке запитання з приводу вибору шрифтів, бо тут декілька шрифтів використовується різних для мальопису. Власне, є шрифт, яким оформлено це все, є шрифти, яким розмовляють поміж собою персонажі, ну і ще якісь є шрифти, я так бачу. Давайте про них поговоримо, як відбувалося. Бо ті шрифти, і просто ви зараз, друзі, не бачите, але сподіваюся, що ця книжка, да, що ця книжка обов'язково вам всім необхідна, бо треба знати свою історію. Ці шрифти дійсно, нібито вони нас переносять в часі, так, за допомогою певних шрифтів ми нібито переносимося в часі, бо один з них дуже схожий на той шрифт, який був у друкарських машинок. От, ну, от зараз нам Лада розповість, яким чином обирали ви шрифти для мальопису.
Так, справа в тому, що щодо шрифтової роботи, то моя частина тут тільки на обкладинці.
Угу.
Ми тут поєднали два шрифти. Один більш такий строгий, і він відображає і дух часу, і самі ці події, вони пов'язані з боротьбою, з історією, з певними трагічними сторінками історії. Тобто він такий досить строгий, конкретний і одразу налаштовує читача на те, що це серйозна історія. І другий шрифт, яким виконано підзаголовок і написані ім'я авторів, він більш людяний, більш живий і він такий більш український.
Угу.
І насправді це рішення гарно відображає те, що тут такі глобальні події, історичні, навіть і інтернаціональні, в яких брала участь Україна, вони розказані через біографічні деталі Степана Бандери. Тобто вся історія подана через конкретну особистість, і читачеві так набагато більш досяжними є ці події, ці складні процеси.
Угу.
Він може асоціювати себе з тим, що відбувалось тоді.
Угу. Угу.
І подальше текстове оформлення здійснювала дизайнерка Катерина Базарова, і вона просто здійснила також нереальну роботу.
Угу. Угу. Ну, власне, так, мій комплімент для неї, бо, правда, у вас загалом така класна команда, <laughs> от, яка працювала, власне, над цим коміксом і здійснила, ну, потужну роботу, бо консультував, власне, це видання історик і публіцист Володимир В'ятрович.
Чудова команда.
Я думаю, що від нього теж дуже багато чого залежало.
Лада, а в когось ви брали консультації щодо створення коміксу?
Так, звичайно, я, оскільки це і також мій дипломний проєкт, я радилась зі своїми викладачами, з викладачкою композиції пані Ларисою Чайкою, з всією своєю кафедрою.
Угу.
І я хотіла принагідно подякувати своїй академії, Харківській державній академії дизайну і мистецтв і кафедрі графіки, всім моїм викладачам, що вони дуже підтримували мене і допомагали зробити цей комікс, уможливили те, що я отримала всі необхідні знання, щоб його створити. І також, звичайно, команді видавництва я також дуже багато в нас з ними було всіх можливих консультацій, тому що, ну, це колективна робота, звичайно, це все колективні рішення, і те, що всі з дуже великою повагою ставилися до думки одне одного, всі дуже, дуже велику кількість пропозицій вносили, і це, звичайно, зробило комікс дуже доступним для абсолютно різної аудиторії.
Угу.
І це дуже круто, я вважаю.
Так, слухайте, а от мені цікаво, що я завжди звертаю увагу, я така уважна читачка, яка звертає увагу на все, і в першу чергу, що мене вразило тут, це занурення в минуле через колористику, через те, які ви кольори добрали. Яким чином цей процес відбувся? Бо тут дійсно вибрані такі помірні кольори, але вони, ну, відповідають епосі, про яку оповідають, і при цьому, да, вони при цьому там дають нам якийсь такий історичний контекст. Але це, ну, це не чорно-біла графіка, ні. Це абсолютно повнокольорний друк.
Так, тут дійсно кольори обумовлені тим, що тема досить серйозна, епоха така досить напружена. І тут окрема гра з часом, тут головна історія відбувається в 50-х роках, але Степан Бандера через розмову з донькою переноситься в минуле, і в коміксі це видно тим, що там інше паперове тло, і от там можна простежити, в який момент відбувається дія в теперішньому часі, в який момент переноситься читача в минуле.
Угу.
І загалом щодо кольорів, то підібрана кольорова гама так, щоб читач міг відрізнити епізоди, коли вони змінюються, тому що інколи там декілька епізодів відбуваються підряд в минулому, але в різні роки, в різних місцях, і для кожного підібрана своя кольорова гама.
Угу. Клас. Ну що, я вам дякую за цю потужну роботу.
Дякую навзаєм вам, що запросили, і за такий чудовий ефір.
Дякую. Дякую за те, що працюєте над такими потужними темами. І це, звісно, що це вражаючий старт, як для ілюстратора. Тож, я думаю, що, друзі, ми ще побачимо і почуємо від Лади Касьяненко якісь цікаві, класні або комікси, або щось інше.
Ну, що, я хочу вас знову занурити в нашу таку передріздвяну атмосферу, нагадати вам, що святвечір – це вже сьогодні. От, тому домовилася з нашими звукорежисерами, що піду з етеру трішечки раніше, саме задля того, щоб ви, мої дорогі і золоті радіослухачі і радіослухачки, встигли почути ту колядку, яку я для вас підібрала на кінець етеру, щоб трішки вас наснажити. Ну і якщо ви шукаєте якісь хороші подарунки на Різдво, може, або може ще й на Новий рік, то згадайте про комікс про Степана Бандеру. Власне, згадайте про наших найменших, про тих, про яких йшлося в попередній частині етеру. От, а ще хочу нагадати вам, що інколи подарунок може бути найпростішим, абсолютно, з підручних матеріалів, але він буде найцінніший, бо зроблений з любов'ю. Що ж, залишайтеся на хвилях радіо «Накипіло» і слухайте колядку.